Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Panina, і в ефірі знов подкаст «До мурашок». Подкаст, в якому ми спілкуємось про важливе, про інсайтне. З радістю ділюся з вами своїми спогляданнями, відкриттями всередині і зовні себе. Останні декілька серій подкасту стали такими дуже астрологічно-космічними, тонкими, нематеріальними, але дуже важливими. Але ж ви пам'ятаєте, що є купа серій вище по списку для тих, хто потребує практичних порад. Там є купа всього цікавого. І знову ж таки не забуваємо, коли я розповідаю вам про щось тонке, щось, що не бачить ока, але точно відчуває нутро, то обов'язково даю рекомендації, як практично ми можемо embodied this practice. Не знаю альтернативи слова embodied українською. Можливо, ви знаєте, підкажіть мені в коментарях. Тобто дати місце тілі, заземлити, адаптувати під життя тонкі речі, які ніби не бачить мозок і очі, але відчуває нутро. Сьогодні особливий день, як і будь-який інший, ми живі, і це прекрасно. Але сьогодні особливий день, записую я це в день повні в Водолеї, повний місяць, про який я так довго вам вже казала в телеграм-каналі. Повний місяць саме сьогодні, 1 серпня. Офіційно по Києву він о 21:30 ввечері. Але, як я вам завжди кажу, що місяць впливає на нас, або, скоріш, давайте так, я не про вплив буду казати, а про сили, які дає нам місяць, або інші планетарні істоти, інші планети. Вони завжди дають нам різні прояви, різні енергії, різний напрямок, за який вони відповідають. І місяць завжди на нас впливає. Я взагалі вважаю, що дуже круто зрозуміти циклічність свого життя, незалежно від того, жінка ви чи чоловік, у кожного з нас є цикли свого життя. І десь потім подивитися на циклічність місяця або сонця в жіночому тілі, на цикл свій менструальний і подивитись, наскільки цей цикл впливає, наприклад, на ресурсність, наприклад, на настрій. Але давайте так, я категорично проти історії про «О Боже, вона нервує, в неї, напевно, ПМС». Да? Стерта, стерта. Терпіти не можу ці вислови і вважаю їх настільки некоректними і неістинними, що інколи навіть коли їх чую, починаю сильно злитися. Наскільки це можливо для йога, але злюсь. Тому що Тільки кожна з нас вирішує, який її стан в різні дні циклу. І якщо бути більш уважними до себе, просто приділити цьому час, подивитися, скільки ресурсу у вас є, скільки ви спите, скільки хочеться їсти і що хочеться їсти в різні день цикла, як ви почуваєте себе по жіночому здоров'ю. Споглядаючи місяць, два, три, ви побачите вашу особливу циклічність. І вона, ви здивуєтесь, взагалі ніяк не пов'язана з гуморесочками на тему ПМС і нервовості. Взагалі ніяк. Вона просто not in alignment with it. Реальність і ваш стан визначаєте лише ви, і сьогодні я про це буду казати. Отже, циклічність. Циклічність місяця, і чому я пишу це на повню, бо це не тільки повня. Ті, хто слідкує за мною в Телеграмі, знає, що на початку серпня я стартую одразу декілька курсів дуже цікавих. До речі, якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть в телеграм-каналі, задавайте питання, про все це є, опис телеграм-каналу внизу. Саме в цей період я починаю одразу декілька курсів. Перший з них почався сьогодні, але, до речі, до нього можна приєднатися. Ми стартували дев'ятиденну майстерню, так я її назвала. Дев'ятиденна майстерня щоденної практики з йоги. Ранкова практика йоги, вона ще називається Суря Намаскар, комплекс присвячений ранку. І вечірня практика йоги Чандра Намаскар, комплекс присвячений ввечері. Частина реєстрації дівчат зареєструвалась і на вечірню, і на ранкову практику. Частина лише на щось одне, ранкову або вечірню. Хтось не має можливості, наприклад, пройти курс повністю, але хоче бути присутнім на тему, що ми робимо. Там я не перевіряю виконання вправ, але людина також серед нас, і це також можливо. Чому саме зараз? Ну, слухайте, <laughs> починати практику місяцю, таку аскезу дев'ятиденну, в день повні, день повного місяця, це дуже сильно. Крім того, що ця повня водолеї, і що це значить для нас, я трішки пізніше розкажу. Ще один курс, який стартує саме в серпні, це новий набір на курс по книжці «Жінки, що біжать з вовками. У пошуках своєї сили та самості». В мене продовжує своє навчання на цьому курсі частина групи з попереднього потоку, але я набираю вже нову. І ссылка на реєстрацію на цей курс також є в описі. Будь ласка, приєднуйтесь, якщо вам цікаво заглибитись. Якщо не розумієте, як казки можуть допомогти нашому ментальному, психологічному і тілесному стану, то тут на каналчику є цілі плейлісти, де я розказую, розбираю казки. Тільки на курсі в нас ще є закрите ком'юніті, домашнє завдання, підтримка одна одною, мене. Дуже глибока робота, насправді дуже глибока. Головне тільки ваша готовність в це піти.
Отже, що це за період такий? Повний місяць, ви знаєте, що я завжди кажу, що повний місяць – це завершення циклу місячного. Це прекрасний час для відпускання, це прекрасний час для очищення, завершувати, підбивання підсумків, conclusion. Да, я буду казати це кожну повню, кожний молодик. Маніфестуємо, пишемо цілі, а повню відпускаємо. І не мені вам казати, нам завжди є що відпустити, нам завжди є що підчистити. І я не знаю, як ви, але те, що я бачу в нас по своєму життю і на прикладі дівчат, хлопців, які в моєму оточенні, несеться. Знаєте, якщо так одним словом описати цей період, ой, несеться. Так ось, сьогодні я розкажу вам про енергію цього періоду, астрологічні, планетарні, тонкі. І запропоную, щоб все-таки ваше несеться йшло в світлі, в, скажімо так, на одному шляху зі своєю істинною природою, з вашими цілями, істинними цілями, маніфестаціями, ресурсами, розуміннями, цінностями. Повня завжди про відпускання. І особливу частину, коли ми дивимося на молодик або повний місяць, ми дивимося на те, в якому знаку зодіаку. Бо знак зодіаку показує нам сферу життя, якої торкнеться ця вся історія в нашому житті конкретно більше. Єдине, що якщо ще глибше йти в таку private session, да, вашу особисту практику, то було б круто розуміти на момент народження створюється натальна карта, да, в людини. Коли людина народилася, залежно від того, де, в який час, як були планети, де були планети, це називається натальна карта в західній астрології. І по-хорошому, знаючи особливості вашої натальної карти або взагалі натальних карт, ви зможете зрозуміти, яка сфера життя вас може торкнутися більше в цей період. Але все про натальну карту буде, до речі, в ще одному курсі, який я стартую всередині серпня, про який я ось-ось напишу. Курс, на якому ми будемо глибше занурюватися в натальну карту, базіс, розуміти, що там є, що там за інформація і що ми корисного для себе можемо дістати. Але сьогодні про повню Водолеї для всіх нас і цей вплив для всіх нас. Дивіться, знак зодіаку Водолей дуже класний, як і всі інші. Знак зодіака Водолей відповідає за ком'юніті, за групу людей, і близьких, і оцю широку групу людей. Ми людство, ми українці, ми жінки, ми чоловіки, ми люди, ми душі, ми, ми, ми. Сотворчість, створення разом чогось крутого згідно нашим цінностям. А Водолей – це Така правдива, аутентична істина про кожного з нас. Наша природа. Це higher self, вище я. Це інтелект. Це все, що поєднано з силою інновацій, нового, чистого, класного, широкого. Це нетворкінг, це, знаєте, коли я це кажу, в мене прям грудна клітина розширюється і руки так в сторону розводяться, бо це отака ширина, знаєте, ширина. Це і є водолей. І ось уявіть собі, що повня в водолеї в перший день серпня сьогодні. І ця повня каже нам, якщо назвати одним реченням цей час, повня водолеї задає кожному з нас питання. Що тобі треба відпустити на шляху до своєї аутентичності, істинності, сили, безмежних можливостей, реалізацій, ресурсів, потенціалу? Як ти це можеш зробити сам і разом в колективі, або в групі людей, або будучи частиною ком'юніті? Це дуже класний час, щоб ми написали списком себе в блокноті, що заважає, що я відпускаю, де ви бачите, що це вже не ваше і вам не служить, тому що заважає вам пізнати оцю свою сутність, яка не має кордонів. Сутність, бажання якої людину, бажання душу, бажання якої збиваються і приходять, тому що вони істинні, і тому що на шляху до цих реалізацій немає зайвого, немає бруду, немає залишків меншовартості або те, що невпевненості в своїх силах, або ще чогось, що нам заважає. І при цьому робити це не зі стану его, а зі стану розуміння, що ці дії, ці мої бажання, вони впливають на колектив. Але давайте так, заберемо будь-які паттерни, які нам про колектив навіяв совок. Все-таки я маю на увазі здорове ком'юніті. Чим здоровіше я, чим чесніше я з собою, чим більше я розумію, хто є я, що для мене цінно і що я хочу створювати, можливо, не в глобальному масштабі, можливо, тут трішки, от в цьому маленькому ком'юніті у вигляді родини або партнерства, або відносин з собою, з чого взагалі починаємо будь-який базис. І от починаючи звідси, ми йдемо далі.
Розуміючи свої цінності, свою істину, навіть якщо не розуміючи, але бажаючи її пізнати, бажаючи стати свободним у своїх проявах, вільним у своїх проявах. Бо водолей – це вільність, це свобода, це широта поглядів, це відсутність страхів заявляти про себе і казати «say your truth and say it loudly». А ви пам'ятаєте, який період у нас почався 17.07 на півтора рочки? Якщо ви не дивилися попередній мій подкаст, будь ласка, послухайте. Про Овен Терези я розповідала про вісь, яка зараз перемикнулася в липні, і так буде нас підштовхувати ця вісь на реалізацію виходу з печерки, оцього Secret Warrior, архетип Secret Warrior людини, яка розуміє, що цінно, важливо, і виходить з цим в світ. А повня Водолей ще каже, ти в полі не сам, ти не сам. Є люди, які думають так, як ти. Якщо наразі навколо тебе люди, які не підтримують твої реалізації, так може це не твої люди. І прийшов час це змінити. Як би стрьомно це не було, виходити із токсичних відносин, ком'юніті, відносин з собою токсичних, самобічування, не підтримуючи атмосфери. Розумієте, яка історія, що крім повні в Водолеї, цей час ще й важливим тим, що називається коридор лева. Ну, взагалі, ми знаємо, що львов'яний час почався в 23-х числах липня, як завжди, да? Всі, хто народився там з 24-23 липня по 23 серпня, це леви, да, по сонцю, тобто в момент їх народження сонце було в знакі лева. Це про щось говорить, але далеко не про все, тому я вас дуже запрошую насправді на курс про натальну карту, якщо вам здається, що єдине, про що ми можемо сказати про людину, о, ну вона ж дєва, ну вона ж вересня народилася, о, він же лев, ну все зрозуміло, напевно, нарцис. Це взагалі не так. Познаючи свою натальну карту і кількість енергії, планет, і будинків в натальній карті, ви значно більше дізнаєтеся про себе, про людей навколо. Але зараз не про це. Коридор лева – це коридор вогню, вогняної енергії, але це не тільки вогонь, який розрушає. Зараз російською скажу, але дуже люблю цей вірш. Люблю огонь, он разрушает, но дарит свет, несет тепло. В огне невиданная сила, он чистоту в полях творит. Так пусть горит все то, что сгнило, все то, что высохло, горит. Сказала це, і в мене прям мурахи по лівій стороні. Вогонь – це важлива енергія для того, щоб спалити в цю повню зайве. Ви можете навіть практику зробити, якщо ви знаєте, що саме ви хочете спалити, але обережно до пожежної безпеки, будь ласка, щоб ДСНС не займалися нам. Але ви можете виписати це на листочку, те, що ви відпускаєте, і прям, якщо є можливість, на відкритому вогні десь спалити або на свічці, але обережно, і потім затушити, і в унітаз змити.
Вогонь, він реально забирає зайве, знищує сухе, відживши, це нормально. Але вогонь не тільки про це. Так, ми спочатку знищуємо. Але потім є ще одна метафора вогню прекрасна. Вогонь життя, вітальність життя. Вогонь – це ще радість. Взагалі коридор лева – це така дитяча радість, дитяча щирість, curiosity, така готовність брати мікрофон в руки і співати свою правду. Да, ми маємо спалити те, чому прийшов час піти. Циклічність життя. Життя, смерть, життя. Щоб щось народилося, щось має померти. І зараз я метафорично кажу про завершення циклів. Хоча під час війни слово смерть переживається нами по-іншому, але від того життя і, скажімо, там вселенські закони, вони не стають іншими. Життя, смерть, життя. Циклічність. Місяць повний, місяць молодий. Стає меншим, стає більшим. Ресурс є на такому рівні, потім трішки нижче, потім знов так, потім так. Це нормально, це цикл життя. Головне нам зрозуміти, який конкретно в кожного з нас цикл, і як ми можемо під це налаштувати своє сьогодення, щоб взяти з цього максимально корисно для себе. Але крім коридора Лева, ще є неймовірний портал 8.08, про яке дуже багато пишуть, може ви вже читали. Версій, про що цей портал дуже багато, але давайте я розкажу вам, що каже мій вчитель про цей портал. Це один з найсильніших порталів вздовж року, 8.08, і він вже почався впливати на нас ще наприкінці липня. Це портал, який, знаєте, якщо так уявити великі ворота, велику браму, яка у вогні. І нам стрьомно через неї проходити, але ми довіряємо Всесвіту, ми знаємо, що нам туди, ми нутром це відчуваємо. І проходячи через ці ворота, вогонь забирає зайве, і вогонь дає нам сили на реалізацію своєї істини. От такий це сильний портал 8.08. Тому я починаю стільки курсів, особливо Чандру Сурі Намаскар, саме в цей коридор. Тому я вважаю, що це найкращий час, щоб щоденно приділяти увагу практиці з собою. Навіть якщо це 3 хвилини, але медитація – це важливо. Обов'язково, хто ще не завів, хто ще мало Паніну слухав, слухайте уважно, заводьте блокноти, пишіть, виписуйте. Особливо, коли пре в поганому сенсі або в хорошому, насправді. Блокнот, ручка і ваше письмо, і ваш зв'язок з собою виписати, побачити очима. Оце дуже важливо. Це дуже важливо. І в цей портал, знову ж таки, виписуючи, ми можемо, коли в нас в голові воно, то там суп, там каша в голові, там дуже багато всього, і це прекрасно. Але якщо вам потрібні конкретні дії і конкретне розуміння, що ви відпускаєте, бо не готові нести далі, бо це величезним зеленим навантаженням На колінках, на стопах, на литках, розумієте? І ви ніби хочеться йти далі, але воно так важко, так відпускайте, котики. Це найкращий час, щоб це робити. І повня, і 8.08, і коридор лева. Знаєте, про що глобально весь цей час? Знову ж таки, зараз трішки такого скажу широкого. Час вісі Овен, яка питає нас, хто є я, що для мене цінно. Повня в Водолеї, що є таким показником співтворчості і створення. Якщо одним реченням, це час, неймовірно унікальний для історії людства еволюційний вибір, час еволюційного вибору, я обираю позицію сотворця або позицію жертви. І це не про щось, яке, знаєте, таке величезне, глобальне, десь там є всесвіт, а тут є моя маленька людина. Ні. Це вибір не просто щоденний, а щосекундний. Щось хтось мені пише, як я реагую з позиції жертви та сотворця. Я ображаюсь чи обираю? Я кажу так чи ні. Кажу ні, коли хочу сказати так, кажу так, коли хочу сказати ні. Реагуючи на це ті інші події, звернення до мене, не знаю, робочі реакції, ситуації навколо, як я себе веду? Я себе питаю, що для мене зараз істина. Чи я на автоматі відповідаю так, як я завжди відповідала, тому що хороші дівчата роблять те, те і те. Зараз йде унікальний час нам, кожному з нас, стати сотворцями, не жертвами, сотворцями, зрозуміти, що в наших руках не просто наше життя і майбутнє нас, а життя майбутнього людства, наших дітей, наших пра-пра-пра-дітей, хто там далі після нас буде. Ми маємо навчити себе і вибудувати в собі силу і розуміння, що ми є творцями своєї реальності, незалежно від того, що зовні. Це не значить закривати очі і казати «Я літаю, я в раю, Боже, це все так прекрасно, війни не існує, нічого». Це все є. Але вашу реальність обираєте ви. І, найголовніший, найсильніший інструмент, що є в руках кожного з нас – реакцію на будь-які події ззовні обираємо лише ми. А це значить, що в наших руках вибір реальності, бо вибір реакції на події також в наших руках. Нарешті повернути собі свою силу, зрозуміти, наскільки сильно Саме ви впливаєте на своє життя. Навіть нічого не роблячи і віддаючи силу комусь, нехай вони вирішують за мене. Неважливо, близькі людини, чи соціум, чи політики, чи що, я не знаю, що там. Неважливо. Віддаючи кермо свого життя в чужі руки, це також вибір. Але цей час даний нам Всесвітом, Богом, для того, щоб ми зробили цей стрибок еволюційний. Унікальний час. Зі всіх порталів, зі всіх планет, зі всього Всесвіту кажуть, пробуджуйтесь, обирайте, вмикайтеся, вмикайте силу в собі, аутентичність в собі, істинність в собі. Відпускайте те, що було зайве. Відпускайте те, як виховували ваших батьків, ваших прабатьків, як вам розказували, що ми там маленька людина, що нічого не вирішує, за нас все порішають. Тільки вам вирішувати, в якому стані буде ваше життя, в якому стані буде ваш стан. Тільки вам вирішувати реакцію на події. Про це цей час. І я бажаю вам в цьому пізнанні, самопізнанні натхнення, сили. А воно у вас точно є, я вам точно кажу. А якщо відчуваєте, що ресурсу на це немає, <laughs> подивіться, куди зливається той ресурс, що є. Подивіться, що є вашим внутрішнім дуршлаком. Які відносини ви підтримуєте, яким прийшов час померти? Де ви кордони свої не вибудовуєте? Де ви час проводите не так, як ви хочете? Де ви ні не вмієте казати? Купа історій, які роблять з нашої енергії і ресурсу дуршлаг. Але коли ми обираємо бути центром свого всесвіту, тоді ми повертаємо собі свою силу. І потрошки починаємо і дуршлаг заклеювати, а скоріш за все поміняти, і вибори приймати. Я повторюсь, не глобальні якісь. Ці вибори малесенькі, щоденні. Miracles every day. Вибори кожен день, кожну секунду. Дайте собі цей gap, пам'ятаєте, я про нього розповідала, між мною і зовнішньою подією є gap, є час, який насправді в 3D-шному світі він дуже маленький, але в цілому в мене є час, в який я обираю, як відреагувати на подію. Зробіть оцей час, оцей gap більшим для себе, якщо потрібно. Але головне, свідомим для себе, щоб розуміти, що цей вибір робите ви.
Я дякую, що ви тут, я дякую, що ви мене слухаєте, чуєте, я буду вдячна коментарям. І якщо ви розумієте, що ви один в полі не воїн, що ви шукаєте ком'юніті підтримки та сили, я тут, щоб сказати вам, воно вже існує. Мій телеграм-канал, мої курси, там ви знайомитесь з дуже крутими людьми, пізнаєте себе і повертаєте собі свою силу. Тому буду рада вам. Прекрасної повні, прекрасного full moon. Ви творці своєї реальності. Обійняла, поцілувала.